Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я хочу розповісти про одну рослину, яка є дуже цінною в лікуванні, особливо коли ми говоримо за лікування судин, за лікування дихальної системи. Цю рослину ми вирощуємо дуже давно, вже більше десяти років. І це у нас гречка посівна. От справа в тому, ми бачимо, що яка вона гарна, зараз вона цвіте, повністю цвіте, можливо, там деякі квіточки вони знаходяться в стадії бутонізації, але саме це час, коли ми можемо її заготовити. І от уже ми частину заготовили. От у нас є такий препарат, мій авторський ангіосан, є краплі судинні, які використовуються при всіх судинних патологіях. Ангіосан – це більш такі складніші, більш така рецептура складніша приготування цього екстракту. А краплі судинні – це є звичайний двадцятипроцентний екстракт лікарських рослин. І одна з основних – це гречка посівна. І от уже багато років ми користуємося таким сортом рослин, який містить багато рутину, тому що от чим саме цінна у нас гречка посівна, квіти гречки ми використовуємо, так ми заготовляємо їх, просто самі квіточки. Рвемо, сушимо і отак заготовляємо. Якщо це екстракт, і якщо це ангіосан або судинні краплі, то ми використовуємо всю рослину для приготування. Цінна ця рослина саме тим, що вона містить велику кількість рутину. Тобто, можна сказати, це одна з небагатьох рослин, яка має судинозміцнювальну дію. Тобто використовується при всіх абсолютно судинних патологіях, коли ми говоримо і хвороби серця, це і атеросклеротичні зміни, це і гіпертонічна хвороба, різні аритмії, варикозне розширення вен, тромбофлебіти. Особливо, крім гречки, в склад таких препаратів входять інші рослини, зокрема, це фітозбір, у мене є такий для лікування серцево-судинних захворювань, де ми використовуємо і рутиновмісні рослини. Основна – це гречка посівна, це цвіт софори японської і рута садова. Оце таке, але от саме гречка посівна, до речі, в нас багато років ми використовуємо сорт Антарія. Звісно, в цьому році трошечки в нас так не вийшло із посівним матеріалом, то ми посіяли дещо меншу площу, тому що дуже важко було знайти саме ту кількість, яка нам була необхідна. І ми посіяли трошки менше, таку діляночку засіяли, але нам її вистачить, тому що от уже в нас є велика кількість цих препаратів, і решта піде в нас у збір у серцево-судинний. Тобто основні такі принципи використання – це судинозміцнювальна дія, тобто цвіт гречки посівної Судинозміцнювальна дія, велика кількість рутину, саме от основне, що нам необхідно. Можна, звісно, користуватися і самою рослиною, а можна використовувати в зборах. Якщо ми користуємося самою рослиною, то ми беремо дві столові ложки сировини, заливаємо нуль п'ять півлітрами окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і п'ємо по третій частинці, це по сто п'ятдесят мілілітрів тричі на день до їди. Але рослини краще діють в зборах, тобто по діючих речовинах, біологічно активних речовинах, вони доповнюють одна одну і йде комплексна дія на організм. Тому що от коли ми лікуємо серцево-судинні захворювання, то нам необхідно також, щоб це була і судинозміцнювальна дія, і протисклеротична дія, це шоломниця байкальська, обов'язково це антикоагуляторна дія, це попередження підвищеного тромбоутворення, це профілактика ускладнень, лікування ускладнень, навіть таких як інфаркти, інсульти. Тоді, коли саме і в період реабілітації необхідно також використовувати рослини, які мають заспокійливу дію, також необхідно, і ті, які покращують кровообіг. Тобто це цвіт каштану, лабазник в'язолистий, буркун лікарський, седативні рослини, це пустирник, це чебрець, це м'ята, тобто ну, така комплексна дія на організм. А е, також ми користуємося квітами гречки посівної при захворюванні легень, особливо коли це хронічні захворювання, коли люди, людина, наприклад, тривалий час вживала антибіотики, коли йде витіснення мікроелементів і особливо рутину, який входить до структури судин легеневих, то також необхідно використовувати при таких патологіях. Особливо також, коли постковідні ускладнення, це обов'язково ми користуємося, в такому випадку ми додаємо траву медунки лікарської, цвіт гречки посівної і лабазник в'язолистий, коли є ділянки фіброзу, для того, щоб фіброзна тканина, ті фіброзні зміни, щоб вони розсмоктувались. Та тканина, яка не повинна бути в легенях, і тоді відновиться нормально дихання, і зникне цей запальний процес хронічний, зникне задишка, і людина буде здоровою. В цьому році також багато зверталися людей, щоб придбати цю готову сировину для того, щоб лікувати захворювання, тому що серцево-судинні хвороби дихальної системи, вони є ну, такими найбільш розповсюдженими. Сьогодні б я ще хотіла розповісти вам про лікувальні властивості такої е, хорошої, духмяної, запашної е, рослини, яку саме також час заготовити. От вона вже починає цвісти, от саме напередодні зелених свят, е, час заготовити. Е, це дуже хороша рослина, яка також у нас є посіяна, яку ми вирощуємо. Це материнка. В перекладі е, з латинської е, материнка оріганум значить прекрасна гора. І дійсно, тому що ця рослина, вона в дикому стані, вона росте на пагорбах, на, на таких бугристих місцевостях, тобто звідси і е, така назва. А використовується ця рослина і в офіційній, і в народній медицині. По діючих речовинах вона містить велику кількість ефірної олії, тімолу, містить аскорбінову кислоту, містить дубільні речовини, тобто хороша така дія. І от якщо ми говоримо про е, от ті рослини, які більше підходять для чоловіків і для жінок, то можна сказати, що от зустрічається така е, назва рослини, як е, жіноча трава. І коли ми говоримо саме про ті жіночі рослини, які е, треба використовувати бажано для жіночого здоров'я, е, то саме материнка, вона є така рослина. Тобто цю рослину використовувати і дівчатам у молодому віці, і жінкам. Е, ця рослина оздоровлює повністю жіночу статеву систему, і особливо коли є запальні процеси, коли є порушення розлади менструального циклу, коли є безпліддя, яке зумовлене гормональними порушеннями, то саме діюча речовина, оцей тімол, він має властивість нормалізувати, підсилювати дію жіночих статевих гормонів, як естрогену, так і прогестерону. Тобто це перша і друга фаза цикла. Ця рослина, вона добре використовується, вона хороша, шанована серед жінок, особливо в тих, коли є такі проблеми, і навіть просто для оздоровлення. Вона дуже духмяна. Вона, от як ми знаємо, що в природі от діюча речовина, ефірна олія, тімол, вона є найбільша в двох рослинах. Це чебрець повзучий і материнка. І от якщо чебрець, він більше підходить для чоловіків, а материнка – це саме жіноча трава. І от як ми готуємо е, такі ліки, настій, то ми беремо столову ложку травички цієї, заливаємо склянкою окропу і п'ємо як чай, можна один-два рази на день. Настояли, звичайно, п'ятнадцять-двадцять хвилин і використовуємо протягом тривалого часу. Але слід зазначити, що також із цією рослиною слід бути обережним, тому що коли є вагітність, то вона може спровокувати викидень. Тобто от саме для вагітних жінок її користуватись не, не можна. А також, коли є кровотечі, то також не можна користуватися в той період, коли, наприклад, при фіброміомах матки є, коли такі стани супроводжуються кровотечами, то також бажано не користуватися. Але якщо, наприклад, жінка народила дитинку, то саме ця рослина має властивість підсилювати лактацію, тобто збільшується кількість молока у годуючих жінок. А також відновлюється, є такий стан субінволюція матки, коли після пологів матка відновлюється, очищається повністю і набуває такого здорового, хорошого стану, то саме ця рослина протягом двох-трьох місяців після пологів бажано її використовувати жінкам. Також рослина має заспокійливу дію, і якщо ми, наприклад, Візьмемо, от бачимо, росте в нас тут е, м'ята перцева. Е, то якщо ми візьмемо е, м'яту е, в однаковому співвідношенні, е, квіти материнки, якщо ми візьмемо квіти глоду, то саме е, такий е, настій, е, такий збір, фітозбір, він буде мати заспокійливу дію на організм. Але якщо, наприклад, є проблеми шлунково-кишкового тракту, то ми можемо взяти материнку, можемо взяти деревій, коли є запальні процеси, ми можемо взяти листя горіху, також у рівних співвідношеннях подрібнити, приготувати такий збір і одна столова ложка на склянку окропу. Також користуємося три рази, тричі на день, десь за двадцять-тридцять хвилин до вживання їжі. Також материнку радять використовувати і при кашлі, але також, якщо це в жінок, наприклад, кашель, саме от у чоловіків ми користуємося чебрецем, звісно, і жінкам можна використовувати чебрець, але чоловікам от саме материнку лікарі не радять використовувати, тому що це може, ну, якби так, на чоловічу силу не дуже добре впливати. І от коли, наприклад, є кашель, то ми, наприклад, можемо взяти і ту саму гречку посівну, про яку я щойно розповідала, і взяти траву материнки, можемо взяти фіалку триколірну також, і соп також хороша рослина, можна шавлію взяти листочки і використовувати при такому непродуктивному кашлі, коли погано відкашлюється, коли погано відходить мокрота. Також це п'ять-сім днів і зазвичай кашель такий проходить. От бачимо, яка це хороша, чудова, прекрасна рослина. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. І якщо в кого виникнуть які запитання, то, будь ласка, під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, номер, номер вайберу. Будь ласка, якщо хто захоче отримати консультацію, то звертайтеся. До наступної зустрічі!